Дуже проста швидка інструкція про те, як замінити батарейку на пульті для автомобіля. Це, власне, ось вже купив батарейку на заміну, ось вона така маленька. Її легко знайти там, де зазвичай роблять ключі, дублікати, і там часто замінюють і батарейки, і у них часто є різні формати батарейок, бо в супермаркетах вони не дуже поширені. Для того, щоб розібрати наш пульт, потрібно відкрутити болт, який ось тут у нас є, це я вже зробив. Після цього зняти кришку. Тут у нас знімається не задня кришка, а передня. Ну, власне, потрібно трохи прикласти зусиль, і ми бачимо тут у нас нашу батарейку. Запам'ятайте, будь ласка, де знаходиться мінус і плюс. Тут вони ось позначені, і далі можемо витягнути батарейку, розпакувати нашу. Стару батарейку краще здати на збереження переробку, це часто є в супермаркетах або в місцях прийому. І також розпаковуємо нашу нову батарейку. Як бачимо, тут у нас формат двадцять три А. Ось, власне, така вона. Бачимо, де плюс, де мінус, і вставляємо її відповідним чином. Батарейка вставлена, можемо щось натиснути і бачимо, почав горіти світлодіод. Після цього можна також додатково почистити сам пульт, протерти його, можливо, спиртом чи будь-чим. Тут ми бачимо, він не дуже брудний, тому можемо закрити. І далі приємно і надійно користуватись нашим пультом. Дякую за перегляд.